Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, що ж, приїхали гобліни. Так, нові герої, цікаві тут є. П'ятірочки, в принципі, ось ці всі дуже цікаві. Давайте спробуємо когось піймати. Тут є четвірочка, ось ця, трієчка теж, в принципі, можна ними грати. Ну що ж, давайте подивимось, чи когось зможемо ми піймати, чи ні. Давайте ось так. Поїхали. Угу. Починаємо з заборона. Ну, це таке собі. Звісно, дійство. Ще давайте когось спробуємо піймати. Кирюшка. Гарний герой, але в мене їх три штуки прокачані. Так, давайте ще. Хотіла, звісно, якусь п'ятірочку нову. Дава. Ну, я не знаю, щось взагалі одні стандартні герої випадають. І ж так. Ну що ж, давайте тоді спробуємо зробити ось так. Тут призовемо пару амулетів і запустимо Х10. Можливо, нам пощастить хоч когось піймати з нових гоблінів. Ну, давайте, поїхали. Ну що ж, жовтих там немає. Кайлані, Валін, да. Гармек, Буц. Ну, трієчка це добре, але хотілося б, звісно, п'ятірочку. Одні стандартні герої. Пріска, Дава, це просто жах якийсь. Грім. Іштак. Ну, ось дивіться, навіть ГМа не дали. Дали одного цього буца. Це фіаско якесь. Просто якесь знущання. За 14 призивів піймати тільки одну трійку, ну, я не знаю, що тут казати. На жаль, нам не пощастило поймати цих гоблінів. Ну що ж, всім бажаю вдалих призивів. Пишіть коментарі, можливо, вам хтось випав краще, ніж мені. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.